Чи я де таке тверде є? Ага. Ага. Ага.
Тимоха робив чи фасолі, чи ні?
Ні, не робив. Наїсть тушонку ще.
А?
Ще наїсть тушонку. Треба гроші наробити, мати до того робити, що м'ясо.
По чому то м'ясо? Я не знаю, я не питала у цього. У попа. Але попадя збавила.
Що збавив?
Пересолила так, що не було.
Тушонку?
Та я, бужанин.
А вони купили?
Купили 20 кіло м'яса.
А.
Так що я не знаю, що моя Галя знайшла того коханця.
<laughs>
Взяла в когось, що я не розумію.
То таку тепер стилі випускають.
Казав дехто їй, що каже, то всі тепер.
По правді так Тимошко теж чуть-чуть. Мені здається, що переселив тушонку.
Ні, то паштет ні.
Паштет ні, а тушонку відій.
Ну, я тут паштет відкриваю.
Паштет добрецький.
Тушонку не відкривав, то я вже нього ні, а, бо то кришки.
Вони То розкручується, може, не так я була розкрутити. Але то чуть-чуть ножем підложи.
Я знаю, що. То тут що ти? Там де я.
Вам мама лайки там ставить.
А може? То ж немає роботи сидіти. Іди дерева подробуйте.
<laughs> Ходіть сюди, ютубчики мамі треба допомагати складати.
О, вона включить.
Вони у Фейсбук залізли, лізьте в той, лізьте у Ютуб, ти дід до Бонаричної на древ. Ми зараз включимося в Тіктоці. Ваша Боцвінкова вже є у Тіктоці.
Дітка. Ну, в мене у друзях Оксана Гутінюк. Я вчора питаюся, хлопці, де знаєте таку Оксана Гутінюк? А то, знаєш,
Хто?
Марійки Ганусенчина, моїй фіїні донька. А то її тримає Гутінюк, це Гутінюк Оксана.
О, А вас що, ви там чи тримали? А, донька Марійки.
Так, так.
Я виділа, вона раз тоді була з Іванку, ти каже, ви знаєте, що Галю? Я кажу, що? Якби не цей тік-ток і фейсбук, то я навіть би вас не знала.
Ще є якась. Павленко є там.
Та Павленки там є, Наталки. Дві Наталці є у родині. Степана невістка, Наталка Павленко.
На кого то було день народження, що ти там вітала?
А, тут, що я робила ремонт угля.
Ага.
Добра жіночка.
Хоч ти познайомилася.
То я робила неї ремонт.
Ага.
Туди, коли нову ломила. На мене чекала довго. Митко цей осені там ще плитку клав на дворі, на фундаменті. Горіхи, вас ще багато, бо я би вже сиділа до вільох там легше. <laughs> І ще там сухе. Чи вже нема?
Ай, воно кругле.
Василь на горбі бесідує.
Ходить, ну,
Чую, що ж говорить.
по телефону. Володимир мама.
То його не видно.
Володя говорить.
Мамо, я собі то позабираю, ви собі своє беріть. Опа.
Ну, це говорить. Я чесно. Ти. Подивись. До Славка. А, дай була. Вона каже собі, витяг п'ятий заливку та й пішов трохи. Якісь двері хочу в хату робити.
Славко.
Та де? Василь собі.
А Василя є дома станки?
Ну, хто знає, то якісь невеличкі малий станочок. Та вікна таке мені нема кому зробити.
Так само, як ремонт у хаті.
То рахую, в цій хаті вже кілька років не біля.
Ух. У зимі там в тій хаті не робота. Ремонт.
Не. Серйозно.
Я.
Ну, я це на бека, да. Мало
Нічого ще не бекалася, бо чи не добекала.
Бо це таке твердя, що треба за один раз не годен бути.
Так. Ого. Ви собі помоліться трошки, Василенко. Василенко, встаньте, припочиньте, розправте крила.
Я
Кошелик, чи як ви кажете?
кажу, що це вечері.
Кошелик.
Я на автобус не ходиш.
Нікого успію.
Я можу предложити спати, без спати.
Ні. Йду додому.
Додому. То та й Володя каже, він мені каже, то Замагорський. Чий Володя Замагорський? Ти в Шастові, ти в Коломий.
Коломийський їде. Він сказав 15-15. 17-15. Виїхає з Верховини.
Я вже на це забарив. То я забарив. Куди Замагоров вже поїхав? Не може бути. Я ходжу зустрічати Надію. Надія Замагорський їхає, то ще ветко. Це Коломийський.
Я лежу собі, я кожен раз буду бігати.
Це не треба колоти. Я тут.
А ну, нате тут. Беріть то, що не треба. Це теж собі. Чи це я перекую? Це нате гази я вузьке.
А яке нас страху тут?
Що не треба? Тут все треба колоти. Ідіть туди збирайте там, де не треба.
Нічого не треба ні грама колоти, оце не треба колоти. На що?
Ну то нате це ще. Це грубе, це не мені.
На що це колоти, це в піч? Твердя, то я лише так буду пхати на грам.
Я така рада, що дякую їм Богу. Що таке ще? Ну, правда, Володя задурно робив.
Задурно.
Але дякую йому, що прийшов.
Тобі пасувало, Володя гроші у вас брав.
Скоро. Це все. Я ж у тебе вже так.
Нарешті. Ну, по два рази.
А Іванові таке я заплатила потім.
Ти що дали?
Я не хотів брати.
А другий раз не прийде.
Ну, я кажу, тепер я тобі не заплачу, ти другий раз не прийде.
Ну а що? Так є.
Він кав половинку, то що то 500. Я якраз привезти, то 500. Куди? Ірину породили.
Я зараз кубок перекладаю туди до вільох, аби ці не путати горішницю з вільхами.
А то що?
Е?
А то що? Може ж тут десь покласти.
Ну. Та я не буду з такі копки лізати теж вдоль.
Ну.
Горіхові тут ще до кольору. Опа. Тара-дара-ра.
Мали бути руку на рука ребра.
А то таке старе, ото вільха чи то якась бере, то та черемшина.
Яка черемшина?
Тут то не черемшина, а то такий. Ось таке, що цвіте. От і оце я кажу, оці копки.
Я не знаю.
Не знаю, то таке.
Мені задає, що то та й би верба. Але ні.
Ні, не верба.
Он яка в соні, що то є.
Це не єсінь. Це мені здається, що то таке цвіте, як черемха, черемха отим чорними такими. Ні, потім гульками.
Ага.
Глід. Але то глід, ні, не глід, то ще якась фігня є інакша така.
Червоними, то оце ся бзина.
Бзина це від бзина. Але бзина тверда, це не бзина. Це щось інакше. Так. Що у вас горішки ще є? Ще є ви горішки? Василеві тут недопилені.
Знаєте, то я вже.
А ну, успокійтеся, ви маєте роботи?
Та що вже?
Ну та як ці копки широкі у тому?
Чи так то деревня, що то.
Воно сире. А вони
Вона тут і на горіхи, сире. Оді більша на гранку покладе дві патики.
А то віхати.
Та й так горе теж файно.
Так. Такий кубан.
Я би казала, що ніколи.
Ага.
То перепіч. Я вже можу дати. Ви
Зараз.
Шкода ніч на роботу буде.
Я не лізу до того, ще й пішла на другий. А у Василя є пес? Крім тої Люсі?
Люся.
Чи є Люся?
Люся, це нам. На кури шло.
Так смішно це все розколює. Колиш так, а воно пукає зовсім в другі боки. Не мається. А ти що тут? Недопилений.
А Мирось служить разом із братом тим?
Не знаю. Ну, там рани.
Мирось.
Ну. Каже Іван, що туди проходив до Ташка. На одній стороні без брови
Я не показував.
чоло
Так. Сколки пішли. Ще не знати, як сюди, ну але це було не з кращих.
є на голові в нього, та й це, та й лиця вона, не шукай своє. Тут ще воно було.
Курча.
Ти стоїш, ще воно навіть.
Де?
Чи ще не знаю.
Угу.
А осколок один не вибрали навіть. Ні. Далеко заскочив. Що у нього не було. Отак коли сколого, так тепер той, що з Воскресом тепер. На війні то так.
Все, я по половині дала.
Осколок не вибрали. Та й біс, на війну взяли, забрали. Да.
Йой, без рук ти без ніг беруть. Без рук ти без ніг беруть. Ти Мирося потім можу забрати, якщо немає аж такого. Хіба спишеться.
А ти думаєш, що не стеж. Та листів такий був ранений сараку, що є. Лікарнями був, скрізь. Та й далі. На війну. Я не знаю, як так місяць, може, як можу хапати. Та місяць не був місяць дитина рівно. Ця до Любчика троє дітей.
Йой.
Ну, а Коля ще сокотився.
Тільки.
Андрій.
Ага.
Не бойся підходити, бо я ще цим
Ні, ні, там є ганди дгорі, дрібніші ті збирати. Я зараз це переведу туди дгорі, там копка.
нема. Нема дрібніших.
Є ганди. На копку, під копком, верскопка три. Ще ганди під копчиком є, одіоків дрібних.
Ну, це горіху. Ти на мене не
Є ще горіх.
Є, є.
Чи в тебе що горіх?
Не то. Ту-ду-ду-ду.